Привіт всім, хто дивиться моє відео. У мене сьогодні день огірочків. Тут півтора відра, вони такі і великі є, і маленькі. З маленьких, можливо, закрию в баночку мариновані, а ці великі буде салат. Так що зараз будемо щось робити. Женик вже їх раз тут побовтав, вимив оце. Зараз другий раз я вже пройдуся, бо то дитина є дитина. Треба вимити гарно. І будемо працювати. У нас сьогодні так парить. Воно і сонце і не сильно так і світить, але так парить. Ну, передавали дощі. Подивимося, чи будуть вони, чи не будуть. Так що пішли, зараз будемо щось робити. Привіт всім ближче. Зараз буду обрізати огірочки. Ось такі великі буду різати переростки на салат робити. А з маленьких щось придумаю, якось замариную. Це я пішла збирати, ходила, заглядала, мені так здалося, що їх там небагато. Думаю, ну не буду. Нехай вони ще день постоять, потім піду позбираю. А вчора як пішли, то там майже 2 відра. Ну нічого. Буду зараз закривати. У нас сьогодні якась така погода, так на голову дає. Так, це великий назад. Воно так парить. Передають дощі, а там буде видно. Я оці штучки обрізаю. Бачила, люди закривають. Звичайно, в більшості обрізають оці штуки, більшість людей. А бачила, деякі так закривають, але мені так не подобається. Так вони естетичний вигляд мають і сюди маринад поступає добре. Коротше, якось так. Вже й помідорчики достигають, червоніють. Але в цьому році вони хоч і низькорослі в мене, але такі високі, ну прям дуже високі. Метр і більше є. Я вчора пішла, залізла всередину там, думала, їх ще немає. Ага, назбирала. Штук 20 такі, аж червоні-червоні. Так що вже і огірочки пішли, вже все. Майже все є. Вже скоро кінець літа. Так швидко час іде. Наче тільки садили, а вже урожай збираємо, вже скоро і картоплю копати. Я ходила вчора, дивилася, вже рання оця рів'єра, вже геть суха. Ну, ще поки не будемо її копати, але вже скоро треба.
Так, поки я там консервую, тут пане хлопці ось займаються відмосткою навколо будинку. Женьок тату допомагає. Давай я тобі совок дам, давай. Лопата велика, важко. Нормально? Треба продовжувати цю відмостку, отмостку, бо тут є, а тут ось немає. У нас тут знизу ми клали пісок, потім утеплювач і вже потім бетонували, заливали. І тут збоку так ми також прикопували до стінки оцей утеплювач. Так що потрошки працюємо. І там, і там, ми і в будинку, і тут стараємось потрохи щось зробити, поки приїхав тато чоловіка, що трошки допомагає нам. Так у нас виглядає одна година роботи. Ми тут підкопуємо. Залишилося трошки більше, як половинку. Ще з цієї ж сторони також от треба зробити. Так що отак от. Тихенько діло йде. Порахували десь 10 мішків цементу сюди треба. Ще треба. Сьогодні заливати не будемо, а будемо тільки підсипати пісок і цей утеплювач ложити. А завтра вже, якщо не буде дощу, бо в нас щось стоїть там по погоді дощ, будемо працювати, заливати. Жарко в нас сьогодні, дуже жарко. Тут завжди після 11 години сонечко, то аж пече все. Нічого не поробиш. Треба трохи підігнати роботу. Тут полили, щоб воно трохи всілося. Підкопаємо, і тут треба також полити. Коротше, діло потихеньку йде. Так, нас напарило. Не знаю, чи піде дощ, чи пройде далі, але он тучі такі, гримить. Подивимось. А ми тут вже туди до краю підгорнули все, полили водою. Хоча казала, навіщо зараз, якщо дощ піде, то тут буде вода стояти.
Так, а це прийшла ось на город, поки ще нема дощику. Нарву кукурузки, вже перша є. Така вона ще, можна, щоб і постояла, але вже ж не терпиться, треба зірвати. Зараз зваримо і будемо хрумати. Ось така кукурузка вийшла. Вона молоденька, я її недовго варила. Я завжди, коли варю кукурузу, додаю туди столову ложку, ну, дивлячись, скільки там їй вариться, столову ложку цукру. І тоді вона така солоденька, а полюбляємо їсти, присипаючи її сіллю. Ось так. Так що ми вже зі своєю кукурузкою. Скоро вже будемо заготовлювати кукурудзу на зиму в баночках. Так, у нас трошки поморосив дощик, але тучки собі пішли далі. Так, росу зробив тільки, то потім ось тут працювали. Так, підготували, а завтра вже будемо заливати. Там на тій половині будинку ми брали той синій піностірол, а тут пінопласт. Так, засипаємо піском, потім зверху клеїмо пінопласт, ну, клеїмо один до одного і отак під стінку. А завтра вже будемо щось починати робити, якщо, звичайно, не буде дощу, бо передають. Так що на цьому закінчую своє відео. До побачення!